Пане Андрію, а як ви можете прокоментувати події в Одесі другого травня?
Я вважаю, що відбулася, звичайно, жахлива трагедія, що стільки загинуло людей. Це, звичайно, викликає тільки сум з цього приводу. Але ж ми також знаємо, чому це сталося. Це сталося тому, що відбулася масштабна провокація з метою дестабілізувати ситуацію в Одесі. Люди, ну, скажімо, назвемо їх так, путінські туристи чи російські диверсанти або проросійські фанатики там якісь, вони почали застосовувати вогнепальну зброю проти мирної акції українських патріотів. В результаті виникла масова бійка в центрі Одеси, масові заворушення, по суті. І потім закінчилося все загибеллю багатьох людей. Тому мені здається, що зараз завдання правоохоронних органів максимально швидко зробити розслідування і виявити, покарати винних.
Пане, пане Андрію, зараз ми приймаємо скайпом Красний Луч, але перед цим винні на Майдані досі не покарані, їх не знайдено. Які, які є гарантії, що винні в одеських провокаціях будуть, будуть покарані?
Будуть знайдені.
Ну, я думаю, що е, насправді щодо винних вбивствах на Майдані, мені здається, вже проводилося кілька разів прес-конференції на цю тему. Вже були певні люди визначені, як ті, які давали і команди злочинні, і затримані ті, хто безпосередньо стріляв. А от щодо одеських подій, там очевидно теж, хто вже є винний, це, наприклад, той начальник міліції громадської безпеки одеської, який безпосередньо фото, відео, де він командує сепаратистами, або принаймні при ньому відбуваються злочинні дії, він не намагається їх зупинити. Його затримали, але я не можу зрозуміти, чому його відпустили, і таке враження, що він уже втік. Це дуже прикро, тому що от саме він, напевно, мав би дати і свідчення, і пояснити свої дії, і відповідати перед судом.